Для захисту громадян від окремих факторів небезпеки, що виникають внаслідок надзвичайних ситуацій у мирний час та дії засобів ураження в особливий період, використовуються засоби колективного захисту, а саме захисні споруди, фонд яких створюється завчасно. До фонду захисних споруд цивільного захисту належать сховища, протирадіаційні укриття, споруди подвійного призначення, найпростіші укриття, у тому числі підвальні приміщення багатоквартирних житлових будинків. У сховищах та протирадіаційних укриттях укриваються працівники суб'єктів господарювання, віднесених до відповідних категорій цивільного захисту і продовжують свою діяльність в особливий період, а також хворі, медичний та обслуговуючий персонал закладів охорони здоров'я. А от для захисту більшості населення, як правило, використовуються споруди подвійного призначення та найпростіші укриття, які представляють собою цокольне або підвальне приміщення будівлі за місцем роботи або проживання.
На обліку в управлінні, а також інших виконавчих органів міської ради є понад тисячу найпростіших укриттів, які зосереджені в житлових будинках, в навчальних закладах, також на закладах медичних. Питання взято на облік наші заклади торгівлі, а також культові споруди. Таким чином, як я вже зазначив, більше тисячі споруд, які можуть бути використані як найпростіше укриття. В основному це підвальні приміщення, цокольні приміщення, заглиблені та інші, які взяті після перевірки на облік. Перелік названих найпростіших укриттів наше управління розмістило на сайті міської ради з визначенням адрес, з визначенням назви О С Б Б, управителів, а також за телефоном сорок два тридцять три п'ятдесят шість ви також можете дізнатися про адресу, де передбачено укриття мешканців того чи іншого житлового будинку.
Увага всім! Це головний сигнал цивільного захисту. Подається увімкненням сирен, а також інших сигнальних засобів для привернення уваги населення в екстремальних випадках. Почувши звуки сирен, необхідно негайно увімкнути телевізор, радіоприймач чи еф ем-радіоприймач для прослуховування екстреного повідомлення. На кожний випадок надзвичайних ситуацій готуються варіанти повідомлень.
Зміст повідомлень буде залежати від умов, розмірів, тривалості та масштабів можливих наслідків надзвичайних ситуацій, ступеню небезпеки факторів ураження для населення.
Увага! Увага! У ліцеї номер двадцять п'ять проводиться евакуація учасників освітнього процесу. Розміщення учасників освітнього процесу відбуватиметься у підвальному приміщенні в найпростішому укритті.
Діти, в ліцеї двадцять п'ять оголошена евакуація. Я вас прошу, зберігаємо спокій, рівновагу. Будь ласка, ми шикуємося зараз по двох і спускаємося в підвальне приміщення. Прошу.
Прослухавши повідомлення, кожний повинен діяти без паніки і метушні у відповідності з отриманими вказівками. Якщо у повідомленні вказано про необхідність укриття у захисних спорудах, необхідно для людей, які знаходяться на роботі, укритись у захисній споруді, розташованій за місцем роботи. Решта громадян мають взяти екстрену валізу та без паніки і метушні прибути до захисної споруди, про місце знаходження якої вони мають уточнити заздалегідь.
Згідно електронного обліку захисних споруд, який веде головне управління, на території області обліковується дев'ятсот три одиниці сховищ та протирадіаційних укриттів, які призначені для укриття працюючого персоналу. Для забезпечення готовності зазначених споруд до використання за призначенням, їх балансоутримувачі щороку здійснюють оцінку стану їх готовності та складають відповідні акти. За результатами оглядів сховищ та протирадіаційних укриттів, проведених у дві тисячі двадцять першому році, частина визнана не готовою до використання за призначенням. Основними причинами такого стану, як правило, є невиділення коштів балансоутримувачів на утримання цих, е, захисних споруд, хоча згідно законодавства це їх обов'язок. Для укриття решти населення в області обліковується понад дві тисячі найпростіших укриттів, які у переважній більшості є підвальні або цокольні приміщення житлових будинків, що відповідають рекомендаціям та можуть за певних умов бути пристосовані для-, під укриття. Відповідальність за утримання цих об'єктів та наведення там порядку також покладається на їх балансоутримувачів, а ними є будинкоуправляючі компанії О С Б Б. Таким чином, кожен громадянин зобов'язаний розуміти свій персональний обов'язок та приймати безпосередню участь в питаннях підготовки, наведення порядку, належного утримання та забезпечення готовності підвального приміщення за місцем свого проживання і роботи для його використання як найпростіше укриття та вимагати цього від будинку управляючої компанії.
Екстрена валіза призначена для максимально швидкої евакуації в умовах виникнення надзвичайної події – землетрусу, повені, пожежі, у разі загостреної криміногенної обстановки, епіцентру військових дій тощо. Як правило, вона являє собою міцний і зручний рюкзак, що містить необхідний індивідуальний мінімум одягу, предметів гігієни, медикаментів, інструментів та продуктів харчування. Усі речі повинні бути новими, тобто періодично поновлюватися і не використовуватись у повсякденному житті. У рюкзак рекомендується покласти наступне: дублікати ключів від будинку і машини, невеликий радіоприймач, ліхтарик, сірники, запальничку, свічки, ніж, декілька пакетів для сміття об'ємом сто двадцять літрів, аптечку першої допомоги, одяг, нижня білизна, шкарпетки, запасні штани, сорочку або кофту, плащ-дощовик, шапку, рукавички, шарф, взуття, поліуретановий килимок, спальник, якщо дозволяє місце, засоби гігієни, зубну щітку і зубну пасту, невеликий шматок мила, рушник, туалетний папір, сухі та вологі серветки, носова хустинка, засоби інтимної гігієни, бритву, манікюрний набір. Приналежності для дітей, якщо необхідні. Посуд, краще металевий казанок, флягу, ложку, кружку. Запас їжі, що можна вживати без попередньої обробки і що не займає багато місця та довго зберігається. Запас питної води мінімум на два дні. Також необхідно мати із собою документи: паспорт, автомобільні права, документи на нерухомість, автомобіль тощо. Кредитні картки та готівку. Сподіваємось на свідомість та розуміння кожного мешканця області щодо персональної відповідальності за збереження свого життя і здоров'я та своєї родини, а застосування наведених вище знань, умінь і навичок вам знадобиться тільки під час навчань і тренувань.